Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. В студії Ростислав Сухачов та Ігор Бондаренко. У випуску ви побачите. В штабі АТО повідомляють про активізацію бойовиків на Сході. Останні зведення у випуску. Голова Верховної Ради підсумував 100 днів роботи парламенту. Які результати в народних обранців? Вкладники Дельта Банку влаштували пікет під НБУ. Чого вимагають клієнти і на що готові? Українці вже розраховуються новими 100-гривневими купюрами. Що змінилося у соці? 100 днів нового парламенту. Голова Верховної Ради Володимир Гройсман зібрав прес-конференцію, аби розповісти про основні здобутки народних обранців. Світлана Жайворонок продовжить тему.
82 закони ухвалив парламент восьмого скликання за перші 100 днів своєї діяльності. На рахунку попередньої Верховної Ради за такий же період лише 13. Це не просто фіксація кількісного зростання у 6 разів, а свідчення активності народних обранців, які прагнуть швидше змінити країну.
Деякі рішення, прийняті сьогодні, будуть діяти вже, ефект від них вже буде завтра. Але деякі рішення будуть прийняті сьогодні, а ефект ми можемо відчути і через півроку. Саме головне – розпочати цікавий шлях перетворення пострадянської України в якісну європейську державу.
Вже зараз українці мають відчути результати від ухваленого закону про фінансову децентралізацію. Він передбачає, що 60% податку на доходи фізичних осіб, які раніше відбирала держава, тепер залишатимуться на місцях. А вже громада вирішуватиме, куди витрачати ці гроші.
60% податку на доходи фізичних осіб, який спрямовується до місцевого бюджету на виконання функцій цих громад. Тобто, я наголошую на тому, дороги, тротуари, освітлення, транспорт дає і все інше. От це вже за ці гроші можливо робити. І це плюс 30, ну мінімум 34-40 мільярдів.
Передали депутати територіальним громадам і 7 загальнонаціональних податків, надходження від яких мали б покрити витрати на нові сфери відповідальності. Надалі парламентарі хочуть ліквідувати місцеві державні адміністрації, а повноваження передати виконавчим органам. Там працюватимуть люди не призначені владою, а обрані на місцях.
Реформа децентралізації і влада, яка буде повернута на місця, яка була відібрана, я наголошую, державою і монополізована, буде повернута людям, вони це відчують одразу після виборів.
До кінця 2015 року приймуть закони щодо реформування економіки. У людей вони поки що більше асоціюються з дорожчанням газу. Однак парламентарі запевняють, що найбідніші верстви населення захистили.
І останні рішення, які були прийняті українським парламентом, це саме зміни в державному бюджеті щодо збільшення коштів, які будуть направлені на субсидії. А також паралельно урядом А буде змінена система призначення субсидій.
Депутати взялися до наведення ладу на енергетичному ринку, переконує спікер. Почали з виробників.
Збільшити до 70% ренту за газ. Це означає, що бюджет буде наповнюватись і будуть сплачувати ті, хто добував і отримав надприбутки, будуть сплачувати до українського бюджету. Звісно, потрібно зробити максимально відкритим енергоринок в Україні, щоб ми всі з вами розуміли, хто добуває, скільки добуває, скільки виробляє, скільки транспортує.
Загалом у парламенті спостерігається здорова робоча атмосфера, вважає Володимир Гройсман. Хоча деякі рішення приймалися непросто, їх ухваленню передували складні дискусії в самій коаліції. У Верховній Раді планують викорінити такі явища, як кнопкодавство і бійки, прийнявши кодекс депутатської етики.
Я би дуже хотів, щоб український парламент був гордістю українців. І я не один в українському парламенті, хто цього хоче.
Світлана Жернок, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Екс-депутат Верховної Ради від партії регіонів вкоротив собі віку. Станіслав Мельник застрелився в Українці Обухівського району Київської області. Про це повідомляють українські новини з посиланням на начальника прес-служби обласної міліції Миколу Жуковича. Тіло знайшла дружина. За словами Жуковича, Мельник застрелився з вогнепальної мисливської зброї, яка була на нього зареєстрована. Залишив передсмертну записку. Станіслав Мельник був депутатом 5-го і 6-го скликань парламенту від партії регіонів. До цього він був гендиректором пивзаводу «Сармат» у Донецьку. Вища кваліфікаційна комісія суддів України відсторонила від посади у зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності суддів Печерського районного суду Оксану Царевич, Віктора Кицюка, Сергія Вовка і Світлану Волкову. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні, повідомляє РБК Україна з посиланням на прес-службу цієї комісії. Суддів відсторонили терміном на 2 місяці. Також від посади усунений з аналогічних причин суддя голова Бориспільського міського суду Сергій Вознюк. Нагадаємо, 4 березня народні депутати дозволили арешт суддів Печерського районного суду. В РНБО повідомляють, що незважаючи на заяви бандформувань про відведення важкого озброєння, спостерігається концентрація ворожих угруповань поблизу населених пунктів Щастя, Станиця Луганська, Маріуполь, Авдіївка, Піски та Докучаєвськ. За словами речника штабу АТО Андрія Лисенка, бойовики інтенсивно перевозять техніку та артилерійські боєприпаси через Дебальцівський залізничний вузол та формують склади озброєння в районі Донецька.
До Дебальцева прибуло 10 САУ, 5 БТРів БТР-80, 9 танків Т-64, 5 БМП-2 і 1 БМП-1. Також противник проводить заходи бойової підготовки. За оперативною інформацією, в районі міста Луганська ведуться практичні стрільби стрілецької зброї, мінометів, артилерійських систем на двох обладнаних полігонах.
В РНБО також повідомляють, що російські спецслужби намагаються взяти під контроль всі бандформування на Донбасі. За словами речника штабу АТО Андрія Лисенка, кремлівські куратори проводять інструктаж та тренують найманців, готуючи їх до поновлення бойових дій. Водночас бойовики відмовляються виконувати вказівки московського керівництва.
На окуповану територію Донецької області з Російської Федерації в'їхала значна кількість співробітників ФСБ для проведення зачисток в лавах бойовиків, які не підпорядковуються незаконному збройному формуванню ДНР. Аналогічна ситуація на окупованій частині Луганщини. Російські куратори незаконного збройного формування ЛНР провели переговори з ватажком казакобандитів, що контролюють місто Антрацит, з метою схилення його до вступу до лав бандоформування Народна міліція ЛНР.
Під стінами НБУ близько сотні вкладників Дельта-банку провели пікет, вимагаючи націоналізувати цю фінустанову, аби не допустити її ліквідації. Нагадаємо, що минулого тижня рішенням НБУ до Дельта-банку була введена тимчасова адміністрація, а сам банк визнаний неплатоспроможним. Станом на початок року загальний обсяг депозитів був майже 24 мільярди гривень. Наприкінці минулого року Дельта-банк серед інших восьми банків був визнаний регулятором системно важливим.
Якимось чином отримати. В цьому банку лежать всі збереження нашої родини. Звичайно, ми розуміємо, що у випадку ліквідації банку майже всі наші заощадження просто пропадають.
Достаточно влить по предварительным данным в банк около 12 миллиардов гривен. Это уже не 16. Понятно, что эти все деньги вкладчики не собираются забирать. По той простой причине, что они увидят, этому государству, банковской системе можно доверять.
Мы готовы год не брать наши депозиты, получать только проценты, с тем, чтобы страна использовала эти вклады и не говорили о том, что деньги потрачены на рекапитализацию и что вкладчики забирают все вклады. Это спасение банковской системы.
Українці вже можуть розраховуватись новою 100-гривневою купюрою. Удосконалені банкноти випустили до річниці народження Тараса Шевченка, якого і зображено на грошах. Що змінилося в новій сотці – у нашому сюжеті.
Ось такі новенькі купюри тепер з'являться в гаманцях українців. Всього Нацбанк випустив 230 мільйонів оновлених банкнот. Старі купюри номіналом 100 гривень залишатимуться законним платіжним засобом.
Нова банкнота, вона є платіжним засобом, щоб люди, які сьогодні десь, можливо, в магазині чи в касі отримають Ну, таку бумажку, скажімо, щоб вони не думали, що це підробка.
Під час розроблення оновленої купюри НБУ використовував найсучасніші світові технології, тому рівень захисту грошей відтворено за європейським стандартом. Друкували новенькі 100 гривень, зокрема і райдужним друком. Він дозволяє змінювати колір графічних елементів під певним кутом. Також на новій банкноті з'явився квадратний рельєфний елемент для людей з поганим зором, а ще захист посилено спеціальними волокнами та зануреною стрічкою.
На банкнотах розміщені захисні елементи, що визначаються в ультрафіолетових та інфрачервоних променях. Портативними детекторами, настільними лічильниками банкнот та швидкісними сортувальниками машин вони легко розпізнаються.
В НБУ розповіли, порівняно з державами Євросоюзу в Україні кількість підробок грошей значно менша. В минулому році на мільйон банкнот знайшли тільки 3 штуки фальшивих. Частіше за все це купюри номіналом 20, 50 та 100 гривень. Оновлену сотку майже неможливо підробити.
Тому введення нової банкноти теж є профілактикою щодо підробки.
Оновлювати дизайн інших купюр у Нацбанку поки що не планують. Вероніка Сектим, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
Київпастранс планує відмовитись від кондукторів і впровадити систему єдиного електронного квитка в 2015 році. Про це під час онлайн-конференції заявив гендиректор комунального підприємства Сергій Майзель, повідомляють українські новини. За його словами, планується встановити валідатори у всіх автобусах, тролейбусах і трамваях столиці. Цей пристрій призначений для перевірки проїзних квитків громадського транспорту та пропусків через турнікет. Бесарабський ринок майже вдвічі збільшив дохід від роботи торгового залу. Поліпшення показників директор департаменту промисловості та розвитку підприємництва Максим Кузьменко пояснює зміною керівництва ринку та новими менеджерськими підходами. Це означає, що сірі корупційні схеми ліквідовано. Бесарабський ринок за останні 3 місяці отримав дохід за рахунок збільшення доходів з торгівлі на 50% більше, ніж за такий же період рік тому. Голова профільного департаменту зазначає, що завдання влади – вивести підприємство з кризового стану і зробити його прибутковим. З початку року диспетчери столичного контактного центру прийняли близько 500 дзвінків, які стосуються торгівлі, робота ярмарків, ринків та цінові спекуляції. Розібратись у питаннях містянам допомагали і під час чергової гарячої лінії у кол-центрі.
Організувати додаткові ярмарки у начальника управління торгівлі та побуту Володимира Заліби під час гарячої лінії кол-центру просить жителька з Подолу. Пояснює, на пенсію їй важко скупитись в супермаркеті.
Ми розглядали там вашу адресу, щоб її включити для того, щоб там по п'ятницям здійснювалася торгівля з метою забезпечення мешканців вашого району доступними продуктами харчування.
Обіцяють навести лад із ярмарковими цінами. Кияни кажуть, до рекомендованих містом продавці нерідко додають зверху 5, а то й 10 гривень. А ще часто нехтують санітарією.
Будемо проводити роз'яснювальну роботу, і щоб продавці користувалися чи одноразовими рукавичками, чи Фактично, щоб не було безпосереднього контакту з продуктами харчування.
Є питання й до столичних ринків. Містяни скаржаться в той час, як напівпустують, такі як Севастопольський, на клумбах і тротуарах цвіте незаконна торгівля.
Я оце питання поставлю собі на контроль, поставлю завдання відповідним нашим профільним відділам з приводу, як почуває себе директор, як почуває себе цей ринок, і дамо вам відповідь.
А от торгівлю на вулиці Володимирській, яка щовівторка нищить газони, обіцяють прибрати десь за 2 місяці.
Тої адреси, яку район постійно там робить, її там не буде. Проект розпорядження проходить узгодження всіх профільних департаментів Київської міської державної адміністрації.
Перелічені проблеми – лише вершина айсберга, кажуть у контактному центрі.
З початку року до нас надійшло 500 звернень громадян, які відносяться до компетенції управління торгівлі.
Тож із сьогоднішніми нотатками гість кол-центру не зволікатиме.
На сьогодні всі звернення були зафіксовані, над ними будуть працювати профільні спеціалісти, будуть надані відповіді в законодавчо встановлені терміни як максимально швидко.
Наталія Сарданова, Олександр Банний, телеканал «Київ».
Після новин на телеканалі «Київ» програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Ірини Главацької. Іро, добрий вечір і вам слово.
Добрий вечір, Ростиславе. Очищення судової влади стане першою темою сьогоднішньої нашої програми. Порозмірковувати над тим, як забезпечити справедливий суд в Україні, ми запросили народного депутата Ігоря Алексеєва. А після 20-ї години будемо обговорювати 100 днів роботи парламенту. Про очікування, реалії та майбутнє Верховної Ради розповість Олексій Голобуцький, заступник директора агентства моделювання ситуацій. Долучайтеся і ви, колего.
Дякую, Іро. Підсумки дня ми підіймемо о 21-й годині, а далі ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту.
На телеканалі «Київ» прийшов час новин спорту. У студії працює Руслан Свірін. Вітаю вас, шановні друзі. У Ліверпуль на матч Ліги Європи «Евертон-Динамо» не полетить півзахисник білосиніх Джермейн Ленс. Він отримав травму стегна у грі з «Олімпіком». Футболіст зіграв лише 26 хвилин поєдинку, після чого був замінений. Ленс залишиться у Києві, щоб відновитися та підготуватися до наступних матчів. Водночас готуються до гри з «Евертоном» раніше травмовані Мігель Велозу і Євген Хачеріді. Нагадаємо, через дискваліфікації першу зустріч з «Евертоном» в Англії також пропустять Сергій Рибалка, Андрій Ярмоленко і Юнес Беланда. Збірна України з легкої атлетики повернулася додому з чемпіонату Європи у приміщенні, який минулого вікенду відбувся у Празі. Золото і срібло до скарбнички збірної цього разу поклали тільки дівчата. Дві Наталі – Пегеда і Лупу. Обидві здобули медалі на сусідніх дистанціях. Пегеда виграла золото у бігу на 400 метрів, а Лупу на вдвічі довшій дистанції задовольнилася бронзою. У залі прильоту аеропорту Бориспіль обидві атлетки світилися щастям. Для кожної ця медаль має особливу цінність. До речі, оригінальний вигляд нагороди чемпіонка Наталя Пегеда Пояснила так: вона символізує ритм серця спортсмена перед стартом. Хвилювання, яке потрібно перевтілити на результат. У кожної призерки був свій рецепт успіху.
Убить их скоростью. <laughs> Знаете, как загнать. Они что тянутся, все равно они ж смотрят, тянутся за мной. А если кого-то такой скорости немножко не хватает, оно же их подсаживает в конце потом. В принципе, как и получилось в финале, что я-то не видела изначально, как там сзади все. Это я уже потом узнала. Я лично думала, что вот девчонка чешка, да, или француженка, как-то они там будут в призах, потому что... А получилось совсем наоборот. Девочка испанка, которая по первой дорожке абсолютно не гналась за мной, стала вторая. Вот там тоже, как бы, она пошла своим бегом, она ни на кого не смотрела. И она сделала свою работу.
Все решается только на финише, кто что может. То есть если какие-то лишние движения по дистанции, уже на финише уже не такой сильный. Здесь то есть девчонки были в финале настолько все одинаковые по результатам, что то есть вообще неизвестно было, кто выиграет, кто займет первое место, кто второе, кто третье. Я пришла на разминочное поле и мужу своему говорю: «Сереж, я все-таки третья, у меня медаль есть». <laughs> То есть, ну, я радовалась очень сильно. Для меня эта медаль очень важная.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.